Доброго дня чи вечора. Фокус перший. Така проблема. Світиться лампочка відкритих дверей. Двері всі закриті, а лампочка продовжує світитися. Ось зараз відкриваю багажник і буде видно, як вона погасне. Ось така от проблема. Ідемо в багажник і зараз поясню, що як сталося. Двері закриті. По цій стороні двері закриті. Ось багажник. Ось тут світиться, он там в рулю, біля руля зараз загориться лампочка. Я замикаю багажник. Ось вона загорілася. Ось тут лампочка погасла, там загорілась. Зараз оцим тросиком, що йде від замка, відкриваю. Ця загорілась, та погасла. Проблема почалась після того, як я зняв цю сигналку. Оцю сигналку зняв. І почалася ця проблема. Зняв я її тому, що плата в зумері з акумулятором пам'яті зогнила. І відновлювати я це вже не хотів, воно мені не потрібно на цій машині. Зняв я це все. Вичитав на форумах, що може бути проблема з кінцевиком в багажнику. Окей. У мене другий замок є від попередньої машини. Ось я його підкинув. Ось цей кінцевичок, кажуть, що в ньому може бути проблема. Він тут такий залитий, проблемний. Так, цей моторчик тут міняли. Не я міняв, я просто зняв його і цей. Підкинув. Та ж сама проблема. Проблема не відійшла. Ну, але ж охранку зняв, але вже шукаю по форумах. Кажуть, може десь маса пропала. Но з масою все добре. Перевірив. Тут перевірив на цьому з'єднанні, що йде від дверей до кузова. Все тут, все в нормі, все добре. Тут маса, все добре. Не міг знайти, в чому причина. Декілька днів роздумував і так Бог поміг. От у мене універсал, Ford Focus перший універсал. І от тут така кришка ззаду. В хетчбеку я не пам'ятаю, там як розбиралось, то там теж не дуже складно.
І отут провіднички, я вже їх зняв ізоляцію, тут було ізолента. Червоний з чорним з'єднаний із синім з чорним. Можливо, на іншій машині колір може бути інший. Ось вони біля замка. Червоний з чорним і синій з чорним. Отут червоний розрізаний. І так прям шматок нормальний вирізали і з'єднали з цим. Я це діло роз'єднав і на це місце підкинув провідничок. Відновив, скажімо так, з'єднання. Ось. Тимчасово. Ось тако. Зараз я це зроблю все нормально. Ось. Лампочка там світиться, там світиться, замок відкритий. Ось зараз я закриваю замок. Ось так. І ця погасла, там теж погасла. Оцим тросиком зараз відкриваю. Оцей тросик, що йде на замок багажника. Відкриваю. Загорілось одне, загорілось друге. Все працює. Так що, якщо якась проблема, знімали сигналку, дивіться все, що може бути зв'язано із сигналкою. І навіть такий обрив чи розрив провідничків. Всім успіхів в ремонті, всього найкращого.